Валентина Ткаченко донедавна волонтер-одиначка, яку до благодійності спонукала біда у власній родині. Тоді ж жінка вирішила зосередити своє піклування на покинутих та хворих дітках. Валентина зрозуміла, що може розважати їх різноманітними концертними програмами, причому дати можливість на рівних виступати на сцені як здоровим людям, так і тим, які мають вади здоров'я.
Я очень люблю, люблю других детей. Они просто некоторые бедные люди не могут себе позволить жить, жить в добре, в счастье. У кого-то, может быть, проблемы. И я вот хочу всем этим людям помочь.
Не спортивное прошлое. Я был борец вольного стиля. Мой тренер Кучменко Вячеслав Дмитриевич. Вот от, просто его стремление бороться до конца, это у меня это зародилось все.
То есть до этого вы с танцами не имели никакого?
Только борьба. А отсюда бороться мне пошло и по жизни.
Кілька місяців тому Валентина Ткаченко познайомилася з народним депутатом Миколою Жуком. Високопосадовця підкупила самовіддача жінки, тож він, не роздумуючи, вирішив співпрацювати з тоді ще вільними волонтерами. Зокрема, допоміг офіційно оформити благодійний фонд.
Она может спокойно как бы обращаться и к предприятиям, они могут перечислять э, средства. Раньше у них не было ни расчетного счета, то есть они э, никак не назывались. Вот они просто вот э, придумали, там побежали, собрали там м, копейки, денежки, и м, бежали, там показывали помощь. То есть сейчас они официальный ф- благотворительный фонд, вот, поддержку детей, вот, что раскрывает гораздо больше возможностей не только в пределах Николаевской области, но и Украины, но и за рубежом.
Ще до отримання офіційного статусу волонтери під керівництвом Валентини провели десятки концертів для маленьких дітлахів. Під час останньої зустрічі перед літніми канікулами Валентина Ткаченко пообіцяла вихованцям другого інтернату в Корабельному районі. Вони знов зустрінуться на початку нового навчального року. Аби дотримати слово і приїхати не з пустими руками, напередодні Дня знань волонтери фонду «Доброта і довіра» вийшли на Радянську. Дорослі та зовсім малята танцювали, розповідали вірші, показували театралізовані вистави. Тут же свою майстерність на велосипедах демонстрували хлопці з альтерспорту. Усе, аби перехожі зупинились, замислились та допомогли чим можуть знедоленим дітям.
Маю сказати, миколаївці люди добросердечні і жертвують такі досить пристойні кошти.
Проходят иногда и останавливаются, и ложат и пять рублей, а кто-то ложит и пятьдесят рублей. Ну, не будем говорить, что это, это единичный случай, но все равно они есть. То есть все равно где-то остались те люди, которым это где-то что-то вот это все-таки еще есть.
У меня ребенок растет.
А ребенку нужно расти добрым. Ну вот, пожалуй, все. Пусть учится помогать другим детям. Мне даже тяжело об этом говорить, поверьте, лучше не надо, а то я заплачу сейчас. Жалко детишек.
Наразі «Доброта і довіра» готується офіційно представитись людям та потенційним меценатам. Валентина переконана, таланти її здібних волонтерів не лишать байдужими нікого. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».